Ціна фальшивої дружби. Андрій та Олена готувалися до великої події – тридцятиріччя чоловіка. Олена хотіла вразити коханого особливим подарунком. Зустрівши давнього знайомого родини, ювеліра Дениса, вона вирішила замовити в нього масивний золотий браслет із гравіюванням. «Це золото найвищої проби», – запевняв Денис, малюючи ескіз. «Для друзів зроблю знижку, але річ статусна, дешевою бути не може». Олена віддала чималу суму і, коли отримала замовлення, була в захваті. На святкуванні в новій квартирі Андрій не знімав дарунок з руки. А Денис, запрошений на свято, лише загадково посміхався, приймаючи подяки. Однак через місяць свято змінилося тривогою. Під браслетом на зап'ясті Андрія з'явилося сильне подразнення. «Може, це алергія на фрукти?» – заспокоювала Олена. «Золото ж інертний метал». Але стан гіршав, рука набрякла, з'явився нестерпний біль. Колеги Андрія буквально змусили його зняти прикрасу та звернутися до лікаря. Вердикт медика був миттєвим – це контактний дерматит, типова реакція на нікель. «Але це золото», – заперечив Андрій. «У цьому виробі від золота лише тонка плівка напилення», – відповів лікар. Шокований Андрій відніс браслет на експертизу. Результати підтвердили – фальшивка. Всередині був дешевий сплав. Коли Олена побачила папери, вона розплакалася від сорому та образи, адже документів чи чеків у друга вона не брала. Андрій поїхав до майстерні Дениса. «Я використав найкращий метал», – нахабно заявив ювелір. «Твоя експертиза липа, ти просто хочеш повернути гроші і залишити собі виріб. Геть звідси». Зрозумівши, що через суд без чеків нічого не довести, Андрій вирішив діяти інакше. Він детально описав ситуацію в соцмережах, додавши фото висновку експерта та своєї знівеченої руки. Скандал прогримів на все місто. Місцеві клієнти почали масово відмовлятися від послуг Дениса. Згодом ювелір був змушений закрити майстерню через зіпсовану репутацію. Олена ще довго вибачалася, але Андрій лише обійняв її. «Не картай себе. Гроші – це просто папір. Зате тепер я точно знаю, хто мені друг, а хто пройдисвіт». Це був болючий, але дуже корисний урок.